Після обстеження Ветвиходу я дістався до баржі Шевченко, де збираються сталкери-одинаки. Із-за певних проблем Борода та Султан заключили договір, згідно якого Борода з вільними перебрався на Шевченко, а Султан з братками залишився на Скадовську. Тепер це Султанськ. Але тиха війна між ними продовжується. І Борода просить нас врятувати його людей, яких прийняли бандоси. Так як нам по дорозі з основним завданням, та із-за моєї особистої неприязні до братків, я, звичайно, погоджуюсь допомогти. Вітаю, сталкери! З вами Гріф. Давайте прорідимо бандитське угруповання на Затоні. А рухаючись із Шевченко в напрямку колгоспу Купувати, це місце, де мерзота тримає в заручниках сталкерів, ми знаходимо два великих валуна, оточених аномаліями гравітаційної породи. На одному із них є сховок. І щоб дістатись наверх, потрібно скористатися аномалією трамплін, одночасно розряджаючи гравітаційні сфери. Щось такого цікавого ви там не знайдете, тому вибір за вами – лізти наверх або ні. Не добігаючи до Купуватого буквально метрів сто, ми знайдемо труп сталкера, який загинув при спробі дістати артефакт. Дістати він його то дістав, а от скористатись не встиг. І до нас потрапляє артефакт гравітаційного типу – кам'яне серце. Небагато, але приємно. А тепер до справи. Виконуючи завдання від Бороди під назвою «В яблучко», згадайте, що він вас питав. Тут треба не просто зайти з двох ніг та всіх перестріляти. Поки ви будете мусолити тих, що на вулиці, всередині всіх сталкерів перестріляють. Тому треба набратись терпіння для початку та після діалогів з цими недоробками зайти всередину, а там старатись спершу убити того, хто тримає сталкерів під прицілом, а потім зачищаємо периметр від наволочі та рятуємо вільних. Після цього не забудьте заскочити в сусідню будівлю, тут є невеличкий сховок. Далі я сконцентрувався на основному завданні, а саме пошуку людини Фауста. І шлях мій пролягав до ремонтного причалу через болота. Посередині водойми є поле аномалій бульбашка. Тут за допомогою сканера можна знайти рандомний артефакт кислотної породи. Мені трапився, наприклад, слиз.
Діставшись ремонтного причалу, я одразу прямую до будівлі, яка представляє себе величезний цех. На вході бачу трупи бійців варти. Всередині ну, теж картина не з приємних. Обстеживши будівлю, в одному із приміщень я і знайшов лейтенанта Штерєва, а по сумісництву людину Фауста. В цьому приміщенні, крім вартівців, ще були трупи вчених з НДІЧАЗу. Після діалогу з лейтенантом він не лишив мені вибору, і я всадив йому кулю проміж очей. Наступна моя дія – це ввімкнути антенну, яка розташована коло приміщення. Але будьте напоготові. Після її активації на мене хлинули толпи зомбованих. Одразу після налаштування антени я повернувся у приміщення з уже мертвим Штерєвим та у ноуті знайшов посилання від Фауста. З його слів зрозуміло те, що потрібно знайти провідника на одному із кораблів, який приведе нас до чистого неба. Скіф, звісно, без руля, що це за чисте небо. Тому, підхопивши ще результати вимірювань псі-полів, що лежали також на столі, я надумав повертатись на Шевченко. А перед тим, як покинути ремпричал, треба обов'язково дістатись одного сховку. Спершу треба обійти будівлю та знайти сходи наверх, залізти по них та, проштовхнувшись у розбите вікно, пройти далі по підкрановому шляху та дійти до кран-балки мостового крану. Тут, крім сумки з припасами, ви знайдете ще комбінезон «Заря». А залізши на кран-балку та зіскочивши на контейнер, що вона тримає, всередині ви знайдете цікавий напис з показчиком, що вказує на місце, де ми щойно забрали зорю, банка енергетосу та пачка патронів. Ще один сховок на території ремпричалу можна знайти ще в кабіні портового крану. По дорозі назад на зв'язок виходить Стар та закидає нам ще чотирнадцять тисяч купонів в якості подяки. А прибувши на Шевченко за порятунок сталкерів, отримаємо від Бороди ще шість з половиною ка. І на сьогодні мої пригоди, вважайте, закінчились. Дякую всім за увагу. Бережіть себе. І до зустрічі.